Цей мурал буде присвячений дітям, яких вивезли росіяни за терен України. До речі, найбільше постраждав це південь, це Маріуполь дуже багато, з Херсону дуже багато дітей. Там фактично будинок малютки забрали, але росіяни, ну, будинок малютки хотіли евакуювати наші, але вийшло так, що їх забрала протестантська спільнота, щоб вберегти їх. А росіяни дізналися, прийшли на це місце і забрали просто наших дітей. І саме от Рух опору, до речі, також долучився до цієї ініціативи, а це ініціатива президента, називається Bring Kids Back, поверніть наших дітей додому. І от саме про цьому присвячений цей мурал. Щоб ви розуміли, 16 тисяч 500 дітей підтверджено, що знаходяться там. Це дуже багато. І це наші діти. Ну, саме тому я от зараз займаюся от цим муралом. Хочу, щоб люди, які зараз приходять на пляж в Одесу, щоб вони задумались над це і підключались. Дякую.